Дорогі друзі, не хочу затримувати жодної хвилини нашої сьогоднішньої зустрічі. Ми чекали наших дорогих гостей, наших британців. І ось ми сьогодні з вами маємо дуже цікавий, несподіваний формат презентації нової книги і нового для нас автора Філіпа Сендса, книги, котра стане для багатьох із нас відкриттям, для багатьох із нас вона розпочне свою власну мандрівку вулицями і Жовкви, і Львова, і цілої Європи. І сьогодні разом з нами власне автор цієї книги, дуже відома у світі людина, правозахисник, міжнародний правник, королівський адвокат і просто дуже тепла і щедра людина. Щедра своїми знаннями і тим, що нам, українцям, він в дуже делікатний спосіб відкриває ті сторінки, про які нам варто пам'ятати. І ми знаємо, чим є геноцид, і наскільки це важка рана на тілі цілої планети. Але ми ще мусимо знати, що в нашому місті жили і починали свій життєвий шлях ті люди, котрі уміли в свій спосіб боротися з цими страшними злочинами. Про це ми сьогодні будемо говорити, тому що наш гість, якого ми презентуємо сьогодні, це Філіп Сендс. Прошу його привітати. І не меншою несподіванкою є для вас, я сподіваюся, присутність ще одного нашого великого друга, чудового автора видавництва «Старого Лева», неймовірно відому людину, відомого у світі нейрохірурга, відомого волонтера, який, зокрема, і в нашій країні дуже багато своєї праці віддав українцям, допомагаючи, власне, лікувати і дітей, і дорослих. І окрім того, що він є дуже визначним медиком і нейрохірургом, він ще є чудесним письменником. І хто читав першу книжку Генрі Марша, все-таки, я думаю, захоче прочитати його наступну, і ми будемо її завтра презентувати. А сьогодні в такому несподіваному форматі ми запропонуємо вам розмову між цими двома абсолютно непересічними людьми. Адже, щоб у нашому видавництві з'явилася книга Філіпа Сендса, важливо було почути ще й думку Генрі Марша. З'ясувалося, що вони між собою не просто знаються, оскільки вони обоє живуть у Лондоні, вони ще й товаришують. І я підозрюю, що між цими чудовими британцями має бути багато британського гумору, а крім того, вони знають, що таке і дорослість.
Теми, про які говорити можна просто, маючи за плечима великий життєвий досвід. І тому сьогодні у цій презентації нашим модератором, інтерв'юером Філіпа Сендса виступатиме Генрі Марш.
Thank you very much, Mariana. It is wonderful to be back in your beautiful city of Lviv. It really is. I do not say that to be polite, but Lviv is without a doubt my favorite city in Central Europe. There are many strange coincidences between Philippe and myself. My mother was a German refugee from Hitler's Germany, not Jewish, but she was a political refugee. And my father was one of the first international human rights lawyers in England. And of course, Philippe is one of the most famous human... Sorry, I'm forgetting you're translating. Right, I'll start again. <laughs> So, yeah.
Перекладу це в трьох реченнях.
<laughs> Can you get that, Marta, or shall I do it again? Get that.
Отже, я дуже радий знову бути у Львові. Я це кажу не просто з вічливості, а тому що це моє улюблене місто у Центрально-Східній Європі. Я люблю сюди повертатися і радий, що маю знову нагоду приїхати сюди до Львова ще раз. І, власне, вже стосовно Філіпа Сендса. У нашому житті є дуже багато таких дивовижних співпадінь. По-перше, моя мати була біженкою з гітлерівської Німеччини, вона не була єврейкою, її причини імміграції мали політичний характер. І другий такий збіг, на який я хочу наголосити, це те, що мій батько працював у сфері юриспруденції стосовно прав людини.
And also, in fact, I only met Philippe for the first time 2 years ago. Yeah.
І, власне, я зустрів Філіпа всього 2 роки тому.
And we share the same editor, the same publisher and the same editor in England.
І так сталося, що у нас один видавець.
I don't know, is Bea Hemming here at the moment or not? I can't see. Oh, good. Bea, hi, hello. Who is a very, very, very wonderful editor. And now I'm very proud and happy that we share the same publisher, Stary Lev, with Mariana Savka here in Lviv.
І я ще дуже радий, що тут у Львові в нас знову ж спільний чудовий видавець Мар'яна Савка.
But what I want us to talk about today is about Philippe's fantastic book about Lviv, and he will tell the story much better than I can.
Але те, про що я справді хочу сьогодні говорити, це про фантастичну книжку Філіпа Сендса, яка стосується Львова. І він про неї краще розповість, ніж я.
Philippe tells me there are now 20 international translations of his book,
Філіп сказав нам, що вже 20 мовами перекладена ця книжка.
and the book is all about your city.
І ця книжка про наше з вами місто.
So he has put Lviv back on the international map.
Отже, Філіп зробив надзвичайну річ, він повернув Львів на карту світу.
And I think that's wonderful.
Я вважаю, що це дивовижно.
And I shall now ask Philippe to tell us how this all happened, how it came about.
І зараз я попрошу Філіпа розповісти нам, як це все сталося.
Firstly, it's incredibly nice to be back in Lviv for about the 20th time, a city I've come to know very, very well, and to see amongst this wonderful audience many good friends from Lviv. I want to introduce Ivan Horodysky, who was and is my assistant from the very first day I was in Lviv for the first time in October 2010.
Remember to tell the translation.
I will. Professor, she can remember it, she's very good. Professor Rabinovich from the law faculty, who I see on the left, Sophia Diak from the Center for Urban History, and I'm sure there are others in the audience. It's like coming home.
Я вперше хочу сказати, що я надзвичайно радий, що я вже в 20-те повернувся до міста Львова, і мені дуже приємно, що я можу бачити в аудиторії людей, яких я бачу вже не перший раз, які завжди мені допомагають. По-перше, хочу представити вам Івана Городицького, який завжди був моїм помічником з тих перших днів, коли я потрапив до Львова, привітати професора Рабіновича, який представляє тут юридичний факультет, і Мар'яну Дяк, яка є теж істориком, яка теж завжди мені запам'ятала. Софію Дяк, перепрошую.
So forgive me if I take a little time to briefly explain how I came to be sitting in front of you today.
Отже, пробачте мені, якщо я трошки все-таки вашого часу займу і розповім вам про те, яким чином так сталося, що я тут сьогодні перед вами сиджу.
Go back to 2010.
Отже, повернімося до 2010 року.
I receive an invitation
Я Мав запрошення.
Would I come and give a lecture about my work on crimes against humanity and genocide?
Чи не приїхав би я сюди і не виголосив лекцію, яка би стосувалася злочинів проти людства і геноциду?
I'm a professor at the university in London, but I'm also a lawyer, and I do cases before many international courts on the most terrible international crimes. Basically, all of the international crimes in the last 25 years, in one way or another, I have been involved in the cases.
Отже, це сталося в жовтні 2010 року, і я мушу вам сказати, що крім того, що я є професором у Лондоні, я також є практикуючим юристом, і тому всі міжнародні злочини, особливо масштабні справи, які розглядалися в міжнародних судах, я тією чи іншою мірою був до них залучений за останні років 25.
The invitation comes from Lviv. My reaction is, where the fuck is Lviv?
Отже, це запрошення до мене надійшло зі Львова, і, звичайно, моя перша реакція була: а де це взагалі в біса знаходиться?
I do a little bit of research, and I learn